Всім добрий день. Отримала сьогодні, дивіться, який чудовий торф. Ось в такому торфі у мене ростуть всі фіалочки. Подивіться, будь ласка, яка фракція, який він пухкий. Якщо хтось бажає замовити, пишіть, будь ласка, в особисті. Одна літра п'ятнадцять гривень. Подивіться, який гарний. Зараз я вам ще хочу показати, чим я зараз займаюся. А займаюся зараз я вкорінюю листочки. Так, от деякі в мене вже стоять вкорінені. Це до весни. А деякі у мене чоловік мені поробив такі контейнери. І листочки в мене тут стоять на вкорінені, тут іще тільки заповняються, тут ще пустенькі. Так що ось так. На весну буде дуже гарний посадковий матеріал. А тут в мене квіточки гарно цвітуть, радують мене. Дивіться, гарнесенькі. Це легалатея. Ще невеличка розеточка, але дуже гарнесенька. Так що, якщо потрібен торф, будь ласка, звертайтесь в особисті.